Їду дивитися будинок в селище Любашівка Одеської області. Любашівка стоїть на одеській трасі, тож нарешті хоч кудись дорога гарна. Будинок знаходиться на тихій зеленій вулиці біля залізничного вокзалу. Від вулиці дерев'яний паркан з хвірткою. Ворота та заїзд для машини треба робити. Місце і можливість для цього є. Від сусідів ділянка загороджена шифером і сіткою по стовпчиках. Праворуч на ділянці будинок. Ліворуч від нього під парканом арки під виноград. Зроблено щось на зразок зони відпочинку. Зразу за будинком свердловина з насосом. Звідти вода подається до будинку. З неї також набирають басейн, що знаходиться поруч. Кажуть, води вистачає. Вода також є по вулиці, тож при потребі можна провести її в будинок. Далі на ділянці ліворуч мурований погріб, вхід по сходинках, за ним господарські сараї. Праворуч велика літня кухня з свіжим ремонтом, як окремий гостьовий будиночок. Там зламаний замок. Подивитися зсередини не вийшло, але в вікна видно, що там дійсно все дуже свіже і охайне. Вода в літню кухню заведена, газ ні. Стіни з цегли, дах шиферний, встановлені металопластикові вікна. Двір сильно зарос травою, її давно не косять. Видно, що колись доріжки були вимощені бетонними плитами. Город від двору відділений трохи вже розваленим дерев'яним парканом. Ділянка 15 соток. Не так вже й мало, як для обійстя в центрі селища. Город не обробляється. Будинок 50 квадратних метрів. Саманний, невисокий, обкладений цеглою. Стан стін гарний, ніде жодної тріщини. Стіни товсті. І оскільки будинок саманний, він має бути теплим, тримає тепло, як термос. Відмостка в гарному стані, виглядає новою. Дах шиферний, не тече. На вулиці зроблено невеликий навіс з шифера і під ним забетонована площадка. Всі вікна, крім двох великих дерев'яних на веранді, замінені на пластикові. Вхід на веранду і до будинка через дерев'яні двері. Ліворуч на веранді зроблено ванну кімнату з вікном. Невеличка, але все є. Ванна, унітаз. Вигрібна яма за будинком. На підлозі плитка.
В будинку зразу з дверей потрапляємо у велику прохідну кухню. Сюди заведений газ. Плити немає, газовий лічильник на стіні. І вода. Мийка працює. Є виводи для підключення газової колонки. Та, можливо, простіше повісити бойлер. Стеля білана, на стінах шпалери, косметичний ремонт не завадить, підлога лінолеум. Ліворуч і праворуч з кухні дві великі кімнати. Праворуч зала. В ній три пластикових вікна. Одне відкривається. На стіні газовий конвектор. Стіни, стеля, підлога в гарному стані. Ліворуч спальня на одне вікно. Тут теж газове опалення. Електричний лічильник на стіні будинка. Будинок чистий і у досить пристойному стані. Ціна 6500 доларів. Посилання на OLX в описі. Любашівці кажуть, що ціни тут майже столичні. Дійсно, інших, хоча б відносно бюджетних пропозицій, щоб виглядали на свої гроші, я на OLX не побачила. У Любашівці є дві школи, лікарня, будинок культури, музей, суд, бібліотека і два ринки. Тут також пролягає одна з перших в Україні залізниць – велика станція. Зупиняються поїзди у всіх напрямках. За кількістю населення Любашівка могла б бути містом. Зараз тут проживає десь 8700 людей. Люди тут живуть переважно з аграрної справи чи підприємства. Вони десятиліттями виготовляють м'ясні смаколики, якими славиться Любашівка у всьому регіоні. До війни проводився ярмарок «Любашівка – столиця української ковбаси». У 2021 році організатори подали заявку і встановили рекорд України у номінації «Найбільша карта України з домашньої ковбаси». Не питайте. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.